Вітаю, друзі! Сьогодні в мене буде дуже сумна розповідь, тому що щовесни до нас прилітали лелеки, і ця весна не була виключенням. Вони мали гніздо, ну, поряд з нашим обійстям, я знаю, десь через три будинки по сусідству. І я не знаю, з чим пов'язано, чи дерево, на якому стояло їхнє гніздо, було вже старе, чи яка причина, але в один день і дерево, і гніздо завалилось, проломило сусідську будівлю. І все. Дуже шкода, тому що лелеки прилетіли уже трішки давно. Я так думаю, що вони, мабуть, почали і відкладати яйця. Вони гарно будували це гніздечко, і все пішло таким прахом. Не знаю, де тепер буде жити наша лелеча сім'я, куди вони подалися, їх не видно. Вони любили деколи до моєї сусідки на дах сідати, на хату, але й сюди не прилітають. Шкода, бо виходиш інколи вечором, а лелеки клекочуть. Рання весна, а вони прилетіли, і все оживає. І коли бачиш лелек, то знаєш, що, що це хороший признак. Ось так, друзі. Сумно.